10 місяців без питної води, кілька тижнів без електроенергії. Саме в таких умовах жили і продовжують жити українці у південних регіонах. Усе тому, що російські війська регулярно обстрілюють там об'єкти енергетичної інфраструктури. На прямому зв'язку з нами кореспонденти з Одеси та Миколаєва ТЕТЯНА БЕЖЕНАР і Наталія Якобсон. Вітаю вас. Почнемо з Одеси. Тетяно, у вас тривалий час була найскладніша ситуація з електропостачанням. Тож завдяки чому енергетикам вдалося стабілізувати енергосистему області та який стан сьогодні вона має?
Вітаю, колеги. Треба сказати, що зараз ми знаходимося в одному із найбільших пунктів незламності Одеси. Він розташований в приміщенні залізничного вокзалу. І починаючи із жовтня, це місце стало таким місцем порятунку для одеситів, пасажирів та інших громадян країни, які змогли саме тут перечекати період блекауту, зарядити телефони, випити гарячого чаю та й навіть пообідати. Тож треба зазначити, що із початку війни ворог зруйнував 65 об'єктів ТЕК Одеської електромережі. Били в основному по об'єктах генерації, розподілу та передачі електроенергії. Зазначу, що лише за лютий місяць енергетики, ну це справжні воїни світла, вони все робили для того, аби відновити електропостачання. І от протягом лютого місяця вони виїхали і ліквідували понад 800 локальних аварій задля того, аби об'єкти критичної цивільної і соціальної інфраструктури, а також побутові споживачі були зі світлом. Станом на сьогодні дійсно все вже більш-менш налагодилося із електропостачанням. Ну і вдалося це досягти, певна річ, що завдяки героїчній роботі енергетиків, ну а також тим достатнім лімітам, які Одещина отримувала, і, певна річ, що завдяки погоднім умовам. Послухаємо більш детально в прямій мові.
В Одеській області дуже багато сонячних електростанцій, є вітрові електростанції, і саме ці об'єкти генерації допомагають нам отримувати додаткові мегаватт-години, які розподіляються між клієнтами. У цьому нашому одеському енерговузлі, саме місто Одеса та частина Одеського району, є вітрова електростанція, яка наразі при мережевих обмеженнях надає нам додаткові мегавати.
Нині тривають ще ремонтні роботи на високовольтних мережах. Ну а самі одесити вже навчилися адаптуватися до ситуації, коли виникає блекаут. Ну і зараз дізнаємося, яка ситуація із водопостачанням у Миколаєві, адже знаємо, що там 10 місяців була складна ситуація з питною водою. Передаю далі слово своїй колезі з Миколаєва Наталії Якобсон. Наталя розповідає, яка ситуація у вас із питною водою.
Дякую, Тетяно, і вітаю, колеги. Отже, хочу повідомити, що почну із того, що миколаївці вже призвичаїлися за понад 10 місяців до відсутності води в наших кранах. За статистикою, до речі, 90-95% води люди в побуті використовують для санітарних потреб, і солона вода із цими потребами порається. Однак є одне але. Багато миколаївців не вмикають, коли в кранах солона вода, такі побутові прилади, як там пральні машини, бойлери або посудомийки, бо бояться їх зіпсувати, і це значно ускладнює Їх побут. Так, однак через питну воду у місті у нас люди набирають і звикли набирати в свердловинах. Їх по місту вже набили кілька десятків. Воду в них очищають зворотнім осмосом. Там, де неможливо було набити свердловини, ставлять великі бочки і в них можна набирати питну воду, або ж воду туди привозять тролейбусами і трамваями. Також одесити досі допомагають Миколаєву питною водою, привозять її великими цистернами. Тобто більш-менш в побутовому плані все налагоджено. А як до цього призвичаїлися миколаївці, пропоную послухати далі в їх прямій мові.
С 18 апреля у нас не стало воды. Я живу в районе Соляных. Вот. Ну, вначале нам добрые люди помогали, скважина была. Вот. Сейчас все хорошо, нам возят воду. Все нормально, привыкли. Самое главное, чтобы не это. Ко всему можно привыкнуть. Все трудности мы преодолеем, все будет у нас хорошо.
Я живу на Южной, там рядом очень много точек. И бесплатных городская вода, в смысле, ну что в смысле от города, это самое, и покупная.
Найгірше, що за 10 місяців солона вода дуже сильно поруйнувала наші водомережі, і також через обстріли підприємство «Миколаївводоканал» загалом понесло збитків на понад 50 мільйонів гривень. Ще 230 мільйонів гривень заборгували «Миколаївводоканалу» абоненти. Все це дуже сильно знижує сплатоспроможність підприємства, але не дивлячись на це, співробітники виконують свої обов'язки, виходять на роботу, все лагодять, часто густо без вихідних. Пропоную далі послухати пряму мову директора підприємства.
Які надалі будуть цифри, це зараз неможливо спрогнозувати, тому що дуже велика кількість мереж, 1200 кілометрів водопровідної мережі, 800 кілометрів каналізаційних мереж. Також треба враховувати мережі внутрішньодомові, там, де також відбуваються руйнування, які в дуже тривалий час не відновлювали, не замінювали. Тому сумні, дуже сумні наслідки цього року.
Неодноразово робітникам нашого водоканалу доводилося працювати в бойових умовах під обстрілами. Внаслідок всього цього поранення отримали п'ятеро людей. На щастя, вони всі живі, але проходили довгу реабілітацію. Зараз повернулися до роботи у стрій. Серед планів на найближчі роки у підприємства «Миколаївводоканал» – це пошуки нового водозабору, де буде достатньо прісної води для того, щоб забезпечити все наше півмільйонне місто водою безперервно. А ще один план – це, звісно, реконструкція поруйнованих солоною водою труб. Йдеться про великі колосальні суми, яких зараз немає ані у підприємства «Водоканал», ані у міста, ані у держави. Тому дирекція водоканалу співпрацює з міжнародними фондами і організаціями, які здатні допомогти нам в вирішенні цих проблем. На цьому це все, колеги. Передаю слово до студії.
Дівчата, дякую вам. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР та Наталія Якобсон розповіли про ситуацію з електрикою та водопостачанням на Одещині та Миколаївщині. Ну а за декілька хвилин розкажемо про енергосистему країни в цілому. Про це розпитаємо в виконавчого директора ДТЕК.